Під дощем, снігом та палючим літнім чернігівським сонцем іноземні волонтери відбудовують будинки. Благодійний фонд «Фенікс Україна» допомагає чернігівцям відбудовувати будинки, які росіяни зруйнували у лютому-березні 22-го разом з іноземцями. Річарду 75. Він народився та все своє життя прожив у Америці. За час свого перебування він встиг допомогти у відновленні чотирьох будинків.
Well,
Насправді ці всі будинки: Юлії, на котрий впав літак з бомбами, будинок Олекси, який зачепив той самий літак, будинок Ірини та Сергія, який знищили росіяни 24 лютого, та будинок Ірини, мати чотирьох дітей. Усі ці будинки стали моїми улюбленими. Я знаю історію цих родин та дуже хочу, щоб їхні будинки якнайшвидше відбудували.
Після майже року перебування в Україні Річард повертається додому у Каліфорнію. Там на нього чекають двоє доньок, син, шестеро онуків та дружина, яка збирається їхати разом з Річардом в Україну наступного року. Батько та дідусь дружини Річарда з Одеси, але у радянські часи їм довелося емігрувати до Америки.
У нас є один друг, який живе поруч з нами. Він був тут раніше. Його звати Девід. Він приїхав зі мною, був тут десь 5 тижнів і планує повернутися в Україну у наступному році. У нас є ще один з Голландії, який хоче повернутися. Та й взагалі люди, які зі мною приїжджали, сподобалося відновлювати будинки. Вони сказали, що це був найкращий час у їхньому житті. Приїхати в Україну, робити цю роботу і бути тут, їм це сподобалося, тому вони й планують повернутися.
На умовну заміну Річарду приїхав Хейміш з Лондона. Йому 23 роки.
I came to Ukraine
Так, я приїхав в Україну тиждень тому. Сам я з Лондону, це Велика Британія. Там ми бачимо і чуємо усе, що відбувається з вашою країною. Також я просто відчув, що маю приїхати і допомогти вам. Я молодий, я можу носити цеглу. Я просто хотів допомогти, бо мене захоплює українська хоробрість.
And wanted to come and help in some way.
Хейміш дізнався про повномасштабне вторгнення під час навчання в університеті. Хлопець вже тоді хотів приїхати до України, щоб допомогти нам боротися з російським ворогом.
I was at university.
Я тоді вчився і не міг приїхати, як тільки я завершив навчання в університеті. Я б не зміг приїхати до вас раніше, бо коли був студентом, то у мене просто не було грошей. Я не зміг би себе фінансувати, та я дуже хотів. Тому після університету я працював, заробив грошей і приїхав в Україну.
I was able to come. So.
Це перші волонтерські канікули Хейміша, та й взагалі його перший раз в Україні. Каже, що планує допомагати усі дні свого перебування тут.
So I'm here.
Так, я буду тут ще тиждень, потім поїду до Києва, а потім до Харкова. Я збираюся там допомагати ще 2-3 тижні, а потім мама хоче, щоб я на Різдво був вдома. Тому я приїду на Різдво додому, але весь час, що я буду з вами, я буду допомагати відновлювати будинки.
Christmas time.